Добрий день! Сьогодні двадцять друге березня дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас на вулиці дуже гарна погода, ясно, тепло. Я планую, повиконувавши вправи, виїхати на вулицю. Сьогодні хочу показати, як я роблю, яку я роблю вправу з гантелею сидя. Лівою рукою я вже привчився робити отаку вправу. Це дуже гарна вправа для плечей, для рук, для спини. Мене навчили її робити. Я хочу з вами поділитися, щоб робили таку вправу. Дуже-дуже гарна вправа. Я роблю три підходи по вісім-десять разів. Це дуже-дуже гарна вправа. Тому ви обов'язково попробуйте і виконуйте. Дякую всім за підтримку та допомогу. Поділіться, будь ласка, моєю історією, підпишіться, залиште лайк.